Хто створює банківські продукти, якими ви користуєтесь щодня? Не штучний інтелект, не безликий процес, а вони справжні люди, які вкладають у кожен процес щось більше, ніж просто цифри. Банки бувають різні, іноді надто серйозні, а іноді прості. Нумо знайомитись. Світлано, а плати частинами – це про купити, а потім думати, як жити.
Не в нас. Ми даємо не просто кредити, ми даємо рішення. Плати частинами – це коли купуєш одразу, платиш зручно, без переплат. Мета – щоб фінансування було простим, швидким і без зайвого клопоту.
Дитяча карта – це серйозний продукт?
Так, це перший досвід користування грошима. Замість "мама, дай п'ятдесят гривень" дитина сплачує самостійно. А батьки бачать кожну витрату і можуть встановлювати ліміти. Це не просто картка, це перший крок до фінансової свідомості. Маленька картка, великі навички на майбутнє.
Римо, а страхування – це все ще про довгі черги і папери?
Було, але не у нас. У застосунку àбанк двадцять чотири можна застрахуватись за дві хвилини. Маєш авто – оформлюй автоцивілку або мінікаско. Подорожуєш – тоді оформлюй туристичний поліс або зелену картку. А якщо хочеш не турбуватись про погашення заборгованості, якщо раптом захворів або травмувався, оформлюй кредитний захист. Без черг, без дрібного шрифту, бо банк – це і про спокій.
Міжнародний переказ – це досі три дня очікування і пакет документів?
Було, а тепер ні. SEPA, SWIFT, Western Union – ми зробили їх зручнішими. Переказ за хвилини без черг. Робиш це через застосунок, як кинути другу на каву. Працюємо з іноземними банками, щоб наші клієнти відчували зручність у Європі.
Олеже, це правда, що кредит – це дрібний шрифт, приховані умови і відсотки до кінця життя?
Дійсно, багато хто боїться кредитів. Але ми зробили інакше. Кеш-кредит в àбанку – це не тягар, а інструмент. Жодного дрібного шрифту, жодних сюрпризів. Отримуєш кошти і платиш в зручному темпі. Контролювати кредит легко в застосунку àбанк двадцять чотири.
Комуналка, мобільний – це ж вічний головний біль.
Так було, поки ми не змінили все. Моє завдання, щоб кожен платіж був як Spotify. Натиснув – все. Без зайвого, без реквізитів. Натиснув і сплачено. Хай люди думають не про платіж, а про життя.
Ось вони, ті, хто стоять за зручними продуктами. За кожною кнопкою у застосунку десятки рішень, десятки людей. Це більше, ніж банк, це команда, яка живе зручністю. А банк – це сервіс з людським обличчям і любов'ю до деталей.